Привіт! Ну і це моя презентація. Отже, я проживаю в місті Київ, іноді я знаходжуся в Чернігівській області на своїй малій батьківщині. Звати мене Мелашич Світлана Рустамівна, мені двадцять дев'ять років. Мій зріст сто сімдесят сантиметрів, параметри дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Я абсолютно білошкіра, у мене дуже світлий варіант шкіри. Так само в мене е, світлі очі, блакитні. І таке ось руде волосся, темне руде. На сонці воно світле, сяє таким рудим сяйвом. А може бути варіант е, дуже таких мілких кучерів, як зараз. Також я можу прийти на рекламку з прямим волоссям або із легкими хвилями на волосі. Я ці всі варіанти свого вигляду вам надсилаю. Я працюю хостес, також я професійна акторка та модель. Веду свій блог, тобто я ще й блогерка. Також я видаю свій роман. А якщо ви забираєте мене на зйомку свою рекламу, я виставляю в своїх блогах про цю інформацію, якщо забажаєте. Виставлю в блозі в TikTok, де в мене п'ятнадцять тисяч підписників, вашу рекламу. І також в Ютубі. Ну, там в мене близько тисячі підписників. І буду вам дуже-дуже вдячна. Ну і щодо моїх зовнішніх даних, я пройду. У мене така усмішка доволі цікава, іноді вона трішки хижа, іноді навпаки я роблю солодку, миловидну усмішку, як забажаєте.